Шановні колеги, пане Рустеме, за чотири з лишнім роки цього парламенту «Європейська солідарність» жодного разу не голосувала за кадрові призначення. Це принципова позиція, оскільки влада має нести відповідальність, а меншість повинна мати можливість контролювати дії влади. Але двадцять четверте лютого змінило все. Я згадую цей день в цьому залі і за різними обставинами, хто з-за патріотизму, хто з-за люті, хто з-за остраху, але країна об'єдналася. Далі були різні голосування. Ми були завжди єдині в підтримці воєнних законів, бо це не про політику, це про державу Україна. Я хочу наголосити, що це перше подання після двадцять четвертого міністра оборони. У нас величезні претензії до попереднього міністра, незважаючи на те, що він, я його дуже добре знаю, починаючи ще з революції помаранчевої. Але претензії не тільки в корупції, не в куртках, не в яйцях, не в закупівлі озброєння. Претензії в підготовці шість місяців підготовці до війни, за яких ми зараз платимо величезну ціну. На жаль, це так. Але єдність нам потрібна. І на сьогоднішній день, навіть розуміючи всі проблеми з цим призначенням, бо Рустем не має воєнного досвіду, але він блискучий менеджер. І я впевнений, що ключові функції Міністерства оборони, а саме прозоре, транспарентне і ефективне забезпечення Збройних сил України, він витягне. А єдність у нас має бути не навколо корумпованих політиків, не навколо політичних партій або особистостей. Єдність у нас має бути навколо українського воїна, Збройних сил України. І це важливо. І ще одна позиція. Я пишаюся тим, що представники Меджлісу знаходяться саме в «Європейській солідарності». І призначення кримського татарина сьогодні міністром оборони дуже потужний меседж, що ніяких домовленостей без Криму неможливо. І третя позиція. Для мене дуже важливо, щоб не тільки негативний, а й позитивний досвід був Рустема. Подивитися на Полторака. Це важні уроки. Дякую і слава Україні!